Сьогодні, 12 березня, у Житомирі відбувся форум «Лісові ресурси. Сучасні виклики та перспективи», на якому говорили про реформи лісової галузі та можливості. Голови обласних військових адміністрацій звітували про ситуацію у своїх регіонах. Віталій Бунечко розповів, що вдалося змінити в Житомирській області.
Дехто сподівався на те, що нелегальні схеми збагачення існуватимуть вічно. Проте досить швидко вони переконалися, що помилялися. Разом з правоохоронними органами та силовими структурами ми поклали край бурштиновій мафії та легалізували сектор лісозаготівлі. Ми зберегли ліси Житомирщини та запобігли найстрашнішому – загибелі людей в поліських селах. Саме відтоді почалося повне перезавантаження лісової галузі на Житомирщині. Сотні мільйонів гривень було інвестовано в оновлення матеріально-технічної бази лісництв, створення сучасного парку протипожежної техніки та усієї безпекової інфраструктури в лісах, пожежні водойми, мінералізовані смуги, системи відеоспостереження і, як наслідок, стрімке зниження кількості лісових пожеж. Відтоді нам вдалося зробити лісове господарство на Житомирщині по-справжньому ефективним. Суворий контроль та чіпування деревини, оновлені будівлі, сучасна техніка, власне виробництво, відновлення лісів, рекреація – все це стало тією базою, на якій майже 2,5 роки тому було створено державне підприємство «Ліси України».
Голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Смаль запевняв, що цифровізована дозвільна система надає можливість покращити контроль у лісництві.
Електронні лісорубні квитки були видані постійним лісокористувачам у кількості майже 120 тисяч, а сертифікати про походження лісоматеріалів були видані у кількості майже 80 тисяч штук. Це просто величезна революційна зміна. Те, що раніше відбувалося в папері, зараз у нас повністю цифровізовано. За цим стоїть прослідковуваність, прозорість і можливість взяти під контроль ті об'єми деревини, які законно рухаються по ринку і які законно пересікають кордон. В частині експорту взагалі ми вважаємо, що та деревина, яка зараз пересікає кордон, вона є максимально прослідковуваною.
Як змінилася за останні роки галузь лісництва, розповів генеральний директор державного підприємства «Ліси України».
Галузь змінилася. Того, чого було, його немає. Навіть в умовах війни галузь, яка стояла з протягнутою рукою і була дотаційна, сьогодні почала генерувати мільярдні прибутки в державу, суттєво збільшивши доходи. Ми створили за ці 2 роки. Ми створили абсолютно прозорий ринок. Немає сьогодні прямих договорів, де прийшов, домовився, все для своїх і тільки так. Сьогодні весь ринок деревини відбувається виключно через прозорі аукціони, які відповідають закону. Сьогодні Ми створили додаткові довгі контракти для стабільності бізнесу. Вони будуть продовжуватися і в об'ємі, і в часі. Сьогодні у нас на сьогоднішній день закрита внутрішня переробка, яка була збитковою, яка була корупційною складовою.
На форумі також говорили про найчастіші корупційні схеми.
За час функціонування спеціалізованої екологічної прокуратури ми маємо багато викритих схем і злочинів. Я наведу декілька. Це, наприклад, незаконні рубки, які знищують столітні ліси, вирубки лісів у Чорнобильській зоні, мабуть, багато хто чув про це впровадження. Санітарні рубки здорових дерев, які відводяться у рубку під виглядом хворих. Тіньовий обіг деревини через заниження обсягів під час відведення в рубку лісів. Лісова галузь – це не тільки про вирубку і переробку деревини, це про баланс між економікою, екологією та законом. Тому закликаю кожного бізнес працювати прозоро та відповідально, владу сприяти реформам і виконувати закони, а громади захищати та використовувати лісові ресурси розумно. Тільки разом ми зможемо зберегти наші ліси, забезпечити сталий розвиток і створити чесні правила гри.